Вітаю, друзі!
Всім привіт!
Їдемо з батьком в Мікулинці в акваріум половити рибу. Перевіримо, як в осінній час там клює риба. Чи є там короп, карась. І як взагалі клює. Бо місце таке цікаве, багато кому подобається. Тож ми сьогодні перевіримо. Погода сьогодні не дуже добра, дощова. Весь час, ну, весь день йшов дощ, холодно, вітер. Але я думаю, це не вплине на нашу риболовлю. В цьому місці ми 100% маємо щось спіймати. А якщо вже не впіймаємо, то це вже якась, я не знаю, <laughs> прокляття наше рибальське.
Ні, тут должно повезти. Хоч тут наловимо риби.
Ну да. Тож зараз під'їжджаємо до озера і вже там покажу, розкажу, що, як і куди. Ми вже на місці, багато людей дуже. Кидають на хижака і також з вудками сидять. Ми зайняли місце. Вода тут дуже впала. Була вода ось тут, де підсак лежить, ми стояли минулого разу. А зараз, ну, метр десь внизу. І глибини майже немає. Глибина це з того боку більше. Ну там людей багато, якось немає як туди піти. Будемо пробувати тут. Закинули поки що по одній вудці на черв'як опариш. Зараз я спінги достану, зроблю кашку і закинемо на кукурузу. Що там, батько, ти першу рибу зловиш?
Та хочу першу зловити. Щось наче тако трохи починає клювати. Хочу першу зловити.
Ну давай, давай, чекаємо. Переходимо на ловлю на кукурузку. Ну.
Ти що, короп?
Першого взяли. Яка добра. Тут дуже мілко у нас. <clears throat> Глибина реально малесенька.
Треба закидати спінінги на середину.
Да. Зараз закину спінги, я думаю, щось може бути. На кукурузку вдіну.
Тільки що напроти нас, ну буквально за 10 хвилин зловили два коробчика.
Ну там глибина більша, там глибина десь метр. З того боку русло. Ну нічого, ми зараз почнемо.
Давай. Щось почти всі сидять на хищника. Кидають, говорять, щука тут є, на щуку сидять. Но ні одної щуки ніхто ще не зловив.
Мив руку від прикормки. Приплила стая карасиків маленьких. Їдять прикормку. Щось втекли, видно, щука злякала. Знову йдуть.
Так багато. Малесенькі. <laughs> Батько пробує на дамбі, там глибина більша. Я думаю, зараз тут туди і перейдемо. Бо там як-не-як глибина більша. І русло, скажімо так, бо вода тече. Там може покраще клювати, бо тут дуже мілко і щось взагалі нічого не хоче. Батько все-таки зловив першу рибу.
Худенький маленький карасик.
Ага, а це не коробчик?
Ні, карась.
Карась. Худий і довгий, да?
Ага.
Ну нічого, перша риба є вже щось. Батько мастер мальків <laughs> дуплети ловить.
Так, Саша, тягне щось.
З твоїм поплавком.
Да? Коробчик.
На кукурузу.
Да. Вот такі тут коробчики невеличкі клюють.
Ну це їх тільки запустили сюди. Багато з тих, хто дивиться відео з даного озера, говорять, що не можна брати маленьких коробчиків, відпускайте до кілограма. Тут специфічне озеро, тут не можна відпускати рибу взагалі. Тут що піймав, то твоє. Такі тут правила.
А ну. Ну, хороший.
Що тут хорошого?
Ну, після того, що я зловив, то хороший.
Мальок? Ну да.
Так, давай. На кукурузку, бач, нормально.
Серйозно.
На три гачка три штуки.
І причому на двох гачках була кукуруза. Я думаю, чого воно опускає, щось дергає. <laughs> Це карасик.
А ну, пока. Три карасика на три гачка. На убійцю карася?
Да. Вбила.
Капець. І це на кукурузу?
Да. На крупну кукурузу.
Добре. Ой, цього мілкого карася зараз наловимо. А що робити? Заплатили 350 гривень. Хоч маленького наловимо. Будемо жарити.
Можна і пожарити, і тараньку зробити.
Да. Ну, таранька з них ніяка, а жарені вони будуть нормально.
Ну, жарені такі маленькі взагалі бомба.
Да? До пива взяти пиво і це.
Супер буде.
І нажарити карасиків.
Батька все дуплети. Дуплет за дуплетом.
Нормально? Хороший я рибак.
Самый лучший.
О.
Професіонал. Ми привезли рибку. Прикольно. Прямо біля нас. Таке відчуття, що в нас вже <laughs> тут нічого не клюне після таких двіжух.
Чуть не уїхала машина. А батько зараз зловить ще карася. А ну. Батько прийшов на опариші. Ого. <laughs> Рибка пішла. Майже. О, гарні коробчики йдуть.
Що там тянеться? Опа, коробчик есть.
Це вже трошки побільше.
А ну. Ага, хорош. Вусань?
Угу. На кукурузку з пуфом. Ой. Гарно клюнув, до речі.
Угу. Зазеленчав колокольчик.
Угу.
Дзвіночок. Ано. Машина вже висипала рибу. Кстати, була щука і короп.
Все закинуто, маленьких карасиків батько вже не хоче ловити, надоїло. Будемо. Що робити? Вечеряти?
Буде вечеря. Сосиски з булочками.
<laughs> О, нормально.
Да, я вже карасиків штук 30, мабуть, зловив.
30?
Може й 40.
Ні, ну це ти щось перегибаєш, мені кажеться 25.
Да? Та ну, 25. Дуплета на себе зловив. То вже надоїло. Вже треба коробчиків штук 5 зловити, а потім можна ще десяток зловити маленький.
Ні. У нас ще залишилось десь з годину часу.
Я походу.
А, це ви?
Якраз я торкнув, буду, що в тебе покльовка. Наверно, що я.
Я вже так обрадувався.
Сорян, вибачаю, тут все так переметом, не бачу, куди кидати, щоб не зацепитися.
Ні, то. Ну да, тут все рядом.
Вибачаю.
А тут і карась сидить.
Є?
Сік.
Карасик.
Карасик.
Ну давай, це крупняк берем.
Це крупняк.
Да, берем. Ну я вже руки помив, сам іди, ну, ложи його.
Ой, рибалка.
Ну зато риба є. Хоч маленька, но є.
<laughs> Ну да, це в останній час велике щастя мати рибу. <laughs>
Хоч маленька і набагато.
Да. То, що ми мали. А, обідати. Вечеряти.
Да, давай.
Оце воно.
Як вони, нормальні?
Да. Коли це вже покльовочка буде хороша. Кум їздив десь тижня два назад. Вони з того боку сиділи, то в нього було 4 покльовки, і 4 покльовки обірвало леску. Дуже великі амури були. У них не було підсака. Пробували так витягнути і не могли. А тут щось взагалі жесть. І на кукурузу всі клювали. А зараз погано.
Ну,
І тут так стільки людей сидить, ніхто конкретно щось такого великого не витягнув. І, ну, і взагалі риби не тягне.
тут дуже запустили багато мальки. Дуже багато маленького караська. Кишить, прямо встелено все маленьким караськом. Через то він не дає, мабуть, і клювати. Він зразу.
Ні. Хоча коли велика риба підходить, малишня розбігаються. Чи може їх тут так багато, що вони домінують над великою? <laughs>
Нам би ще штук 5 коробчиків. І нормально було б.
Ну да. Або великого когось.
Да, по одного великого. Ну, будемо старатися. Так, я теж хочу сосиску. Опа.
Скільки ти їх можеш ловити вже, батько?
100.
100?
Він взагалі тише, нічого не клює. Якось <laughs> розчаровує мене акваріум. Якісь акваріумні рибки маленькі дуже. <laughs> І всі уходять, ніхто нічого не зловив, ніхто риби не уносить з собою. Батько на черв'як зловив Карасєвича. А це вже можна Карасєвичем хоч назвати.
Карась монстр, да?
Да, а не та мілюзга. Нормально.
Якийсь чорний такий.
Ага. Почекайте, бо в мене тут щось. Ой-ой-ой. На малесеньку покльовує, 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 покльовує. Опа!
Дуплет?
Да. Два штуки в одні руки.
Дупель.
Ого, це хто?
Бичок, наверное.
Йорш.
Йорш?
Да.
А не синька?
Ні-ні, йорш, йорш.
Йорш.
<laughs> Сама крупна риба сьогодні.
На черв'як.
Щось мікулинці не принесли нам цього задоволення, що ми хотіли отримати. Зовсім не то, да?
Да, я вообще ні одної крупної риби не зловив, даже не почувствував, як кинути коробчика. Мілочовочки це і наловили хоч щось.
Всі знають, що приїхав в акваріум, наловив риби. Коли б не приїхав, настільки б не приїхав, навіть хлопці з того боку сидять, один другому говорить, ти ж мені говорив, що приїдемо часик-два і наловимо коропів і поїдемо додому. <laughs> І сидять, нічого не клює. Коротше, жесть. Просто жесть. Тут є три варіанти, чого воно не клює. Або тут немає риби крупної, або запустили цю мальку, щоб крупна риба не могла підійти до наживки. Я тако закидаю спінг, воно летить, в тій точці, де впало, одразу появляється така туча мілкої риби, і вони виїдають всю прикормку. І лишається просто якась кукуруза, пуф чи що ще висить. Ну, просто лежить без ніякої прикормки і нікому воно не цікаве. А третя причина, можливо, ми якось розгнівали бога рибалки.
Ну, ні. Ще причина є, що воду, може, водою грають, може, спустили воду.
Може.
Водою грають, то підняли, то опустили, от і давлення виходить, і риба не клює, і все. Таке теж може бути.
Може. Коротше, непонятно.
Тоді, як ми їздили в началі літа, риби було повно, то вона по-любому буде клювати. А зараз її в 5 разів менше.
Та більш, дуже мало риби вже.
Дуже мало.
Ну, тоді скидалася вона постійно, одна на одній.
А тут навіть не скидалося.
Да?
Даже не скидалося.
Ні один короп не прийом не скинувся.
А тут його немає.
Залишились ми і ще два хлопці, які приїхали після нас. Ми тут половили десь дві годинки, да, батько?
Да.
І щось результату нуль. Але ще чекаємо трошки. Можливо, зараз клюне. Це ж все залежить від одної миті. А про Бога рибалки треба задуматись, треба буде його на наступній рибалці задобрити.
Да.
Да, налємо йому чарку.
Чим? Пивом чи горілкою?
Налємо йому чарку горілки. Ми вже зібралися, спіни склали, удочки склали. Давай, батько, показуй своїх карасиків.
Що ми набомбили, да?
Да, показуй своїх карасиків. Батько нормально їх набив.
Та ні, де нормально. Я думав більше. Ти казав, о, 5 кілограм.
Да? <laughs> Блін.
Тут немає ніяких 5 кілограм, тут кілограма 3.
Цікаво порахувати, скільки їх тут. Вдома порахую і вставлю тут циферку. Скільки у нас вийшло карасиків. <laughs>
Та ми ж не всі брали, ми багато випускали, бо міленькі випускали. Дуже міленькі вже були, це вже такі більш-менш.
Да, ну що, пішли позаносимо речі в машину. Спеціально для цього діла.
Що ти будеш считати чи що?
Щось не дуже хочеться. Ой-ой, куди тікаєш? Дивися. Блін. Це найбільший риб.
Саме більше риба?
<laughs> Да. Маленький коробчик. І ще один маленький коробчик. І карасик. <laughs> Це капець. Мама буде така рада.
Угу. А зато коли вони будуть жарені, будуть вкусні.
Угу. Порахую вдома, бо щось зараз не дуже хочеться їх рахувати. Покидаємо ми вже Мікулинці. <laughs> Порибалили. Ех, не те, що очікували, але все одно рибки половили. На природі посиділи, відпочили, набралися сил, енергії і готові до нового завтрашнього дня.
Ну що я хочу сказати? Обично, як виходиш, наловив рибу, сторожа біжать, важать рибу, щоб більше не зловив, якщо більше зловив, треба доплачувати. А це навіть не вийшли, тому що вони уверені, що риби тут нема. Що тут риби не наловиш більше, ніж 5 кілограм.
Хто не уходив, було багато народу, було десь, ну, машин 8 стояло. Ну, всі, хто уходив, або було пару штучок, або взагалі нічого не було.
В одних пацанів було багатенько, але вони, мабуть, зранку сиділи, там два пацана. У них так більш-менш було.
Угу. Ну, не більше 5 кілограм.
Ні, не більше 5 кілограм. Навіть не важать, не біжать важити. Значить, уверені, що риби тут нема. Так що.
Біля нас хлопці стояли, дві щучки зловили. Дуже гарно, до речі, одна клюнула так. Він на поверхневу приманку ловив, і вона прямо з води випрыгнула, вчепилася. Прикольно було б поспостерігати, як це відбувається. А так,
Ну, хто любить на цього, на хижака, то в принципі сюди на хижака можна їхати. Тут на хижака цікаво.
Угу. Ну дуже багато людей, і ти кидаєш тако близько і вже з кимось запутуєшся. Мене чіпляли, і людей біля мене чіпляли, там матюкали, закричали. <laughs>
Ну нічого, все рівно цікаво.
Да. Свій якийсь.
В принципі, можна їхати. Риби тут тако не дуже багато, але зловити можна. Їхати.
Ну так само з таким успіхом можна і на Буг поїхати.
Ні, ну на Бугу взагалі що то ну, нульс. А тут хоч чуть-чуть є.
Угу. В Луку Мелешківську, батько.
Та там виловили вже теж.
Да, нема.
Та по весні було хорошо, зараз повиловлювали там. Якщо там кожен день сидять куча рибаків, особливо на вихідні, вони все повиловлювали вже. Ну зато на слідуючий рік буде вже крупніший карась, там він виросте.
А хто виросте, якщо його всього повиловлювали?
Ні, ну щось залишиться, все ж не виловили.
Да, така рибалка в нас вийшла. Вже плануємо на наступну поїздку. Ще хочеться дочекатися тепла декілька разів на ночівлю виїхати.
Ну, ще должно бути бабине літо.
Завершити цей сезон.
Ще, я думаю, що поїдемо на ночівлю.
Ну да, ще і в наступному місці, мені здається, можемо поїхати.
Да, і в вересні, і в жовтні ще поїдемо.
А на крайняк і в листопаді.
<laughs> Ми можемо і в грудні поїхати, в сніг.
Да. Ой, ну нічого, порибалили. Дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. Підтримуйте нас вподобайочкою, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можете підтримати нас спонсорською підпискою. Всім спонсорам, які нас підтримують зараз, велике дякую. Це дуже приємно, що ви підтримуєте мене. А ми вже, до речі, в наступному місяці будемо обновлятися трішки по снастям. Кажемо, точніше, навіть 20 числа наступного місяця,
Ну ми це все ж покажемо.
20 жовтня ми покажемо, що ми придбаємо, вже є списочок того, що купимо. Коротше, далі буде. <laughs> До скорих зустрічей на новій водомі.
Все, пока.